Турійський комбікормовий завод агропромислової групи «Пан Курчак» дає найбільше в районі надходження до бюджету і щорічно наповнює його майже на півмільйона гривень. Завод, введений в експлуатацію 2010 року, має сучасне обладнання. Систему вентиляції, як і решту технічних робіт, виконували польські спеціалісти. Тож комбікормовий завод у Турійську працює за міжнародними стандартами. Та попри це, підприємство вирішили модернізувати. Діючі польські фільтри підсилюють потужною багаторівневою системою чистки повітря за італійською технологією. Таке італійське обладнання очищуватиме не лише від часток пилу, а й від запаху.
Ми пішли на заміну фільтруючої частини в силу того, що жителі Турійська зверталися з проханням, що турбують їх запахи, так називаємо запахи. Підприємство йде свідомо на цю модернізацію, щоб вирішити проблему людей.
Агропромислова група «Пан Курчак» активно співпрацює з громадою, забезпечує селян робочими місцями з достойною зарплатою, дослухається до людей.
Надію, що не тільки встановлення буде очікуваною подією, а і ефект, який дасть встановлення фільтрів, воно зіграє тільки позитивно на настроях людей.
До слова, задля комфорту місцевої громади вулицю, що прилягає до Турійського комбікормового заводу, стараннями агропромислової групи «Пан Курчак» заасфальтовано. Також розпочато будівництво стоянки для габаритного транспорту. Та й проблема запаху в повітрі, схоже, турбує далеко не всіх, адже майже впритул до заводського паркану мешканці Турійська зводять сучасні житлові будинки.